Вам здається, що абсолютний контроль над разумом – це щось із світу фантастики? <laughs> Розкажіть це кордицепсу однобокому, справжньому зомбі-грибу, який жорстоко перепрограмовує мозок мурах. Спочатку спори потрапляють в тіло мурахи, але як саме це відбувається, достовірно невідомо. Гриб проростає всередину, розповзається по всіх тканинах і починає змінювати хімію мозку. І тут починається: мураха раптом покидає свою колонію і спускаються на землю, бо цей вид мурах живуть на деревах. Потім залазить на невисоку травинку і мертвим хватом вгризається в жилку листка. В цей момент мураха вже не контролює себе, це робить гриб. І, на жаль, страждає від сильних судом. І врешті-решт помирає. Після того, як мураха помирає, гриб проростає з її голови, мов антена. І важливий факт: гриб не заходить у мозок, він оточує його і хімічно змінює роботу нервової системи, буквально перепрограмовуючи поведінку. А ще цікавий факт, що через те, що однобокий здатний знищити цілу колонію мурах, комахи виробили здатність відчувати заражених побратимів і виганяти їх зі своєї колонії, щоб вся сім'я не загинула від епідемії. Отака історія. А ви ставте вподобайку і підписуйтесь на мій блог. Мені є що цікавого вам розповісти.